Про пошук себе, кохання та перемогу. Збірка віршів із такими провідними мотивами нещодавно побачила світ. Її авторка – поліцейська Тетяна Чубар. Тож про своє таке творче хобі та поєднання його із роботою поетеса розповість нам сьогодні особисто в ефірі програми «Віч-на-віч». Тож вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Тетяно, в нашій студії.
Доброго дня, дуже дякую, що запросили.
Дякую, що знайшли час у своєму такому шаленому ритмі роботи, захоплень завітати до нас. І взагалі, вірші і поліція. Досить незвичне поєднання. Навіть не знаю, з чого спершу почати, одразу ось так. Певно, розкажіть, що з'явилось у вашому житті перше?
Першими все-таки з'явились вірші, тому що пишу я ще з юності і ну, я досить таки емоційна людина. Так би мовити, своїми віршами я впорядковую свої емоції і виливаю їх на папері.
Чи можна казати так, чи можете пригадати, з якого віку це розпочалось і наскільки вони трансформувались, ваші вірші?
Напевно, десь з десятирічного віку, так.
Тобто це ще така була дитяча геть поезія, а потім юність?
Так. Напевно, дитяча поезія була пов'язана з навчанням. Я дуже любила писати в школі, навіть прозу, але інколи писала вірші.
Ну, взагалі таке бажання писати, от, е, висловлювати свої думки саме у такій віршованій формі, чим воно було зумовлене? Можна ж писати прозу, якось занотовувати думки, чому саме такі римовані рядки вас, е, вам подобаються?
Мені подобається, коли воно звучить саме в поетичній формі. Чому я, напевно, як і кожна творча людина, чіткої відповіді дати не можу, адже я так відчуваю і таким чином я свої відчуття передаю.
Зараз, якщо так замислитись, чи ви задавали собі таке питання, для кого ваші вірші? Це більше для себе, для свого емоційного теж задоволення, чи, можливо, для нащадків залишити от щось такий слід в історії?
Напевно, вихід саме цієї збірки є однією з причин того, що я хочу, щоб щось залишилося для моїх дітей і для суспільства в цілому. Я не кажу, що мої вірші мають такий глобальний характер, але тим не менш будь-яка творчість, вона вартує того, щоб в подальшому її бачили, пам'ятали і читали.
Отож, про що ваші вірші? Яка їхня тематика? Знаю, там різні є теми, як вони поєднуються між собою?
Так. Мої вірші є ліричні, тобто про кохання, про емоції, є такі прям дівчачі-дівчачі. Є більш про таку соціальну тематику, про місце людини в суспільстві. Ну і відколи почалось повномасштабне вторгнення, мої вірші та навіть і лірика, вони набули більш такого воєнного характеру. І навіть ця збірка, вона поділена на два розділи – лірика і війна. І саме ті, які вірші написані після початку війни.
І коли от у вас виникло бажання саме оприлюднити свою творчість? Чи ви публікували десь раніше до того, до виходу в друкованому вигляді віршів? І, власне, як от зрозуміли, все, пора випускати у світ друковане видання?
Я публікувала загалом на своїх сторінках в соцмережах свої вірші. І деякі люди ними зацікавились. Е, мої коліжанки з прес-служби Кам'янець, е, з прес-служби Хмельницького е, управління, Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, вони е, вже давно мені говорили, що варто вже випускати збірку. Е, так, але все не було то часу, то коштів, то все до того не доходило, потім війна, і якось воно все зупинилося на е, стадії ідеї.
Підштовхнули.
Але, ну, як і кожна людина свідома з чіткою громадянською позицією, я е, хотіла хоч щось зробити для того, щоб пришвидшити нашу перемогу, і для того, щоб якось підтримати наших бійців. І в один прекрасний момент я потрапила на, на сторінку волонтерів, які шиють жіночу тактичну форму та відправляють дівчатам на передову. Шиють вони цю форму за донати звичайних громадян. І якось мені захотілося долучитись, тому що проблема жіночої <laughs> тактичної форми, вона так і є, і, е, можливо, вона не настільки очевидна чи не настільки важлива, як і більшість проблем, пов'язаних з війною, але нашим дівчатам і так там важко, е, тому хочеться, щоб їм було зручніше. Якщо люди вже цим займаються, то хочеться їх підтримати. Е, І я таким як рушієм стало е, те, що я познайомилася з цими волонтерами і вирішила їх підтримати. Е, от. І е, тому кошти від реалізації цієї збірки я надсилаю е, на рахунок е, організації Arm Women Now, яка цю форму, власне, відшиває і відправляє дівчатам. Е, поки що, на жаль, ну, не, не так багато коштів я надіслала, але в подальшому планую продовжувати. І є люди, які бажають замовити, я буду робити ще один тираж. І таким чином допомагати, долучатись до нашої спільної перемоги.
Тобто, тобто ваша збірка не лише милує око і душу, але й несе благодійну мету. Якщо не секрет, скільки ось вдалося видрукувати примірників і, власне, де її можна придбати? Чи вони ще є в наявності десь? Якщо наші глядачі раптом захочуть придбати, де знайти?
Як я вже сказала, що я буду робити ще один тираж. Я друкувала в приватній друкарні, тому, в принципі, проблем немає з кількістю примірників, скільки потрібно, стільки можемо і додрукувати. От, поки що в наявності немає, Але, ну, найближчим часом будуть, тому що, як я вже говорила, багато людей зацікавились після публікації поліції Хмельниччини інформації про мою збірку. Дуже багато людей мене знають в зв'язку з моєю роботою. І ну, для багатьох це стало відкриттям, що я ще й пишу вірші.
Хтось не знав, так. І, до речі, торкнулися теми роботи.
<laughs> Так.
Розкажіть про поліцію, про те, як вона з'явилась у вашому житті, коли, коли так трапилось, що ви от писали вірші, а тут раптом пішли на таку серйозну професію.
Я, окрім того, що писала вірші, я в своїй юності розпочала займатися бойовими мистецтвами. Практично все своє свідоме життя я займаюся бойовими мистецтвами різними. І, власне, з таким же характером, який випрацьовується в ході тренувань, я вирішила присвятити себе службі. В дві тисячі дев'ятому році я пішла служити в міліцію. Це була патрульно-постова служба, і після того почався мій шлях правоохоронця. Я служила на різних посадах, ну і, власне, зараз продовжую присвячувати себе людям.
Чи не було, можливо, якихось упереджених висловів, висловлювань у ваш бік, начебто це не жіноча професія?
Ну, звісно, були. Але, як на мене, неважлива стать поліцейського чи військового, будь-якого правоохоронця, а важливо бажання, вміння, професіоналізм і е, мета, з якою людина несе цю службу. Ну, це неважливо насправді, який, яка стать в людини.
Головна підготовка, розуміння.
Так, звісно, якщо в мене є підготовка, в мене є практичний досвід, то чому я не можу е, здійснювати службу?
А вам особисто не було страшно йти в поліцію?
Ні, мені страшно не було. Е, я до цього готувалась, це було свідоме рішення і бажання вдосконалюватись саме в цьому напрямку, чим я, власне, і займаюся і планую займатися в подальшому.
Е, знаю також, ви ще гарно співаєте. Розкажіть ще про це ваше захоплення теж, коли відкрили в собі цей талант, чи теж воно пройшло так через ваше життя з дитинства, і, власне, як поєднуєте ці два хобі? Тобто у вас є пісні на ваші вірші.
Е, пісні на мої вірші з'явились вже е, набагато пізніше. Е, загалом, якщо я співала, то це десь була художня самодіяльність в школі або вже навіть на службі. У нас також проходили деякі е, заходи, де я брала участь е, і співала.
Проходжу по високовольтних рельсах, спиною бачу дуло пістолета. Прицільний постріл потрапляє в серце, а відчуття не куля, а торпеда. Коли не вистачає ніжності між вашими тілами, торкайтеся серцями. Але, ну, це, це для мене стало дуже важливою сходинкою, коли на один з моїх віршів оркестр Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області записав пісню. Одне діло, коли ти під гітару співаєш і, ну, просто виливаєш свої емоції, а інше діло, коли вже е, такий потужний оркестр і така крута команда працює вже цілеспрямовано над створенням пісні. Е, Я також долучалась до зйомок кліпа на цю пісню, і, ну, ну, дуже потужно. Вони всі настільки старались і настільки всіх вразив цей результат, що я дуже пишаюсь цією роботою і цими людьми.
А що це, що це був за вірш? Можливо, можете якісь, про що він, якісь рядки зачитати нам?
Е, вірш, так, він є в цій збірці, е, він називається «Лють». Цей вірш був написаний тоді, коли я е, зацікавилась, у нас є бригада е, «Лють» у складі Національної поліції. І е, слоганом цієї бригади є, е, що перетворимо нашу лють на зброю. Власне, це мене якось так пройняло. Я вирішила написати з цього приводу вірш. Я сама проходила відбір в цю бригаду. На жаль, через сімейні обставини я в останній момент була змушена відмовитись, хоча пройшла всі етапи. Мої емоції вилились в цей вірш і в цю круту пісню, яка вже побачила світ. Тож зачитаю. У серцях, що яскраво палають вогнем, наші воїни міць і відвагу несуть. А скотам, що до нас завітали з мечем, ми покажемо нашу нескорену лють. Захищаючи рідну країну від зла, залишивши у спогадах дім і тепло, ми при зброї щодня, щоб згоріла орда, щоб і згадки про братський народ не було. Закопаємо в нашій родючій ріллі, віддамо по заслузі російським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, відберемо усе, що належало нам. У відважних бійців вже нема вороття. Без страху ми пліч-опліч стаємо до бою. Не пробачимо жодне невинне життя. Нашу лють ми разом перетворимо на зброю.
У серцях, що яскраво палають вогнем, наші воїни міць і відвагу несуть, а орді, що на нас замахнулась мечем, ми покажемо нашу нескорену лють, закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все, що належало нам.
Взагалі, як колеги вас підтримують на вашому творчому і професійному шляху? Наскільки, чи всі розуміють, чи, можливо, просто залишаються десь осторонь, але чи всі розуміють цю творчу натуру? Бо я розумію, що творчих людей зрозуміти часом важко.
Ну так, я сама розумію, що я досить складна людина і е, я не, не очікую, щоб мене розуміли. Тим не менше, є багато людей, які цікавляться як моєю творчістю, так і професійною діяльністю, е, підтримують, спілкуються зі мною з приводу навіть моїх віршів, моїх пісень. Е, власне, за це я їм дуже вдячна і це дійсно підтримує.
Ще хотіла вас розпитати про те, хто вже має вашу збірку. Можливо, знаєте, десь вона, може, вже воює, як то кажуть, десь поїхала до бійців.
Е, є як наші поліцейські, які наразі виконують завдання в зонах бойових дій, е, і військові, з якими я спілкуюсь. От сьогодні е, одна з моїх збірок е, підписана для двадцять п'ятої окремої штурмової бригади, поїде е, з хлопцями, які приїхали у відпустку, де служив мій батько, і е, так вони вийшли на мене, дуже зраділи, що є така творчість, і попросили передати їм для підтримання бойового духу. Поліцейські наших спецпідрозділів, з якими я спілкуюсь і ну, товаришую вже досить довгий час, також попросили, я їм передала є. Також військовослужбовці інших підрозділів навіть відео записували, мені скидали, як вони читають ці вірші. Ну, мені дуже приємно, насправді, що мою творчість цінують і що я таким чином можу підтримати хлопців.
Ну от насправді, на вашу думку, чи е, може поезія, от творчість в будь-якому прояві творчості, е, справді щось вирішити, змінити і справді підняти бойовий дух? Наскільки це сильний е, такий елемент у піднятті бойового духу?
Звісно, що сильний. Я розумію прекрасно, що хлопці знаходяться в постійному стресі, в постійному напруженні. І Мої вірші насправді читаються легко, і я впевнена, що вони, читаючи, відволікаються і якось розвантажують себе від тих обставин, в яких їм приходиться перебувати.
А у вас, власне, як багато часу є на цю творчість? Тобто, окрім робочих буднів, робочих обов'язків, як багато, можливо, часу витрачаєте на створення одної, однієї поезії?
Це завжди по-різному, це завжди інш, різний процес. Буває, що, припустимо, є в мене вірш «Молитва», він написаний за двадцять хвилин. Я вранці прокинулась, прочитала новину про Каховське водосховище. І буквально, ну, переглянула ті відео, мене якось воно так пройняло. Оте, та людська біда, той біль і оте все, що там відбувалось, той страх, що я написала цей вірш за двадцять хвилин. А інколи буває, що декілька годин йде. Ну, загалом це десь до години.
Це такий спосіб переключитись, так, певно, із, із роботи, із особистого, просто поринути в себе і, і ті емоції отак викласти, так?
Так, ну зрозуміло, що під час роботи я не дуже маю час цим займатися, тому це зазвичай або до початку <laughs> робочого дня вранці мені приходять якісь думки, або е, ввечері, коли вже ніхто мене не турбує, <laughs> не заважає, я собі сяду і напишу щось, що бажаю.
Нагадайте, коли саме вийшла збірка?
Збірка вийшла близько місяця тому. Я про її вихід анонсувала в своїх соцмережах, і вже тоді були бажаючі її придбати. Я одразу ж заявила про те, що буде, будуть всі кошти передані на, ну, благодійну мету. От, і люди долучались. Але вже більш інформація пішла в люди після того, коли Головне управління Національної поліції в Хмельницькій області в себе на сторінці в Фейсбуці виклало інформацію про те, що вийшла ця збірка.
Так от, з того часу, чи, можливо, з'явилися якісь нові вірші, і чи, можливо, у вас вже якісь є плани на наступну збірку, перевидання цієї і створення нової?
Насправді декілька віршів нових уже є, і звісно, що я планую в подальшому перевидати збірку і додати те, що ще не опубліковане. Ну, поки що такої можливості в мене немає, і ця збірка, яка є, буде в такому вигляді.
Ну, в подальшому, звісно, я взагалі за саморозвиток і за те, щоб розвивати будь-яку свою діяльність. І ну, чому б ні, чому б не випустити ще одну.
Ну, взагалі, себе в майбутньому бачите як? Більше як поліцейська чи поетеса? Чи взагалі сприймаєте себе як от із цим поняттям поетеса?
Е, поняття поетеса для мене якесь більш глобальне, таке важливе. Я не позиціоную себе як поетеса. Я, ну, напевно, до кісток поліцейська, і я себе бачу як людина, яка приносить користь іншим людям. Тому, напевно, більше я себе бачу в якості поліцейської, правоохоронця, можливо, ну, не знаю, як складається життя, на яких посадах, але е, поезія, вона завжди йшла якось паралельно з моєю службовою діяльністю, як і інші мої захоплення. Е, і тому, ну, я вважаю, що воно як і не заважає одне одному, так і підтримує одна діяльність іншу, тому... Тому так.
Я насправді дуже дякую вам за таку щиру розмову і бажаю, аби і надалі вам вдавалось поєднувати, і бажаю вам росту професійного і натхнення творчого, і аби справді вам вдавалось робити такі добрі справи завдяки своїй творчості і, власне, такій важливій роботі. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую, що запросили, і бажаю всім перемоги. Слава Україні! Всього найкращого.
Героям слава! А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні у студії у нас була Тетяна Чубар, поліцейська поетеса. Сьогодні розповіла нам про свою збірку, яка насправді має дуже велику благодійну мету. Тож скоро вже перевидане видання, будемо сподіватися, що скоро зможете придбати і ви. Вам дякую, що дивились. Побачимось.